Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Знадобилися мені відливки для моїх робіт. Ось в мене є такі молди. Зараз я вам покажу, як я роблю акрилові відливки. Для цього я беру акриловий герметик. Ось акриловий, не силіконовий. Силіконовий іде у нас для того, щоб створювати форми. Для відливків у нас іде акриловий герметик. Відливки получаються дуже гнучкими, гарними, тоненькими. І ще підкреслюю, що молди повинні теж бути не глибокими, а такими тоненькими або, ну, так, наполовинку, будемо казати. Якщо молд дуже глибокий, наш герметик буде дуже довго застигати і нема гарантії, що він застигне. Ось приступимо до роботи. Я відкручую ось цей носик. Угу. Зараз я його відкручу. Відкручую я цей носик. Беру я ось таку тарілочку, так мені простіше працювати. Видавлюю сюди герметик. Ось так. Закриваю це все знову, щоб він не вивітрювався. Відкладаю. І що я роблю? Набираю я герметик ось таким мастихінчиком і починаю його вмазувати, вдавлювати в свої молди. Ось такі. Ось так. Стараємося гарненько вдавити, щоб герметик дійшов до самого донишка. І тоді в нас на самій відливці не буде ні пузириків ніяких, нічого такого. Відливки будуть рівненькі і гарненькі. Ось так знімаємо все лишнє, проходимося. Ще раз гарно. Ось так. Залишки забираємо і перекладаємо в іншу частинку. Працюємо швиденько, щоб герметик не застигав. Ось так. Гарно вдавлюємо, працюємо ось так. Залишки знімаємо. Тут у нас мало, додаємо. Мені потрібні ось ці вензельки.
Все. Відкладаємо наш молд на просушку. Сушити ми його будемо досить довго. Ну, десь ніч, а може й більше, в залежності від того, яка температура у вас вдома. От в ці смужечки, де в мене тут такі кружечки, треба вдавлювати дуже гарненько, на саме денце ми повинні це вдавити. Ось так. Так. Далі ось ця мені потрібна смужечка. Зараз. Ось так її вдавлюємо всередину, а тоді додаємо зверху. Вирівнюємо. Герметик, коли застигає, він має таку власність, чуть-чуть він якби зменшується в об'ємі. Можна додати, коли от дивимося, підсихає, трошечки зверху додати. Але я цього не роблю, мене влаштовують такі відливки, вони все рівно гарно наклеюються. Мене влаштовує моя така робота. Так, ось так робимо далі. Ще раз проходимося ось так по серединках, щоб вони добре-добре туди. Бачите, ось тут взялися, вже не вистачає. Додаємо. Ці мені не потрібні. Ось ця потрібна мені ще смужка. Ось так. Вирівняли, підставляємо. Далі мені потрібний ще ось такий трикутничок. Зараз ми його дуже гарно. Так. Ось такий в мене є килимок. Тут дуже гарний виходить відливок, тоненький такий. Дуже його добре використовувати на шкатулках, на бутилочках. Ось так.
Ой. Залишки прибираємо, відставляємо. Потрібна мені ще ось такий вінзільочок. Зараз ми його. Цей в мене трошки глибший, він буде сохнути трішечки довше, ніж оцей. Це зовсім тонесенький, він вистигає швидше. Як зрозуміти, чи готові наші застигли молди, чи ні? Коли пройде час, ось так ми піджимаємо і будемо бачити, якщо винімається зовсім гарно, витягується наша відливочка, не тягнеться, будемо так казати, такою резинкою, значить, потихеньку можна винімати. Якщо вона ще тягнеться резинкою, значить ні. Треба його ще залишити для підсихання. Це все залежить, час підсихання цього герметика, від температури повітря. Якщо у нас вдома дуже тепло, то він і швидше застигне. Якщо холодно, це протягнеться довше. Ось так, відставляємо. Ще мені потрібні ось ці квіточки. Так. Трошечки мені не хватило герметика, відкручую знов, добавляю. Поки що ось так, закриваю. У кого хватає сил, то дуже гарно ось цього носика видавлювати. Нажимаємо цим пістолетом, видавлюємо. У мене на це сили не хватає в руках, тому я користуюся таким способом. Ось так.
Залишки акуратно знімаю мастихінчиком. Ось тут ще додаю. Все, відставляємо. Далі у мене є ось такі молди. Тут у мене тайна вечеря. Я хочу зробити ці відливочки для бутилочок для святої води. Зараз я постараюся дуже акуратно це все заповнити. Ось так. Тут я заповню, щоб не було окремо ободок і серединка окремо, тут воно виходить. Я хочу, щоб воно вийшло такою медалькою. Тому я заповнюю повністю ось цю серединку. Ось так. Далі у мене ще є ось тут дуже гарний ангелочок. Тут я заповню лише цю серединку, щоб у мене вийшов лише ангелочок. Ось так. Ось так побачимо, що у нас вийде. Забираю. І ще у мене є тут такі пташечки, вони зовсім тонесенькі. Зараз я їх теж зроблю лише цю серединку. У всякому разі, постараюся це зробити. Ось так. Щоб в мене вийшли лише ці пташечки. Така медалька буде з пташечками. Ось так, лишнє забираємо, знов розрівнюємо. Ці залишки, що попали у нас тут туди, де не треба, при підсиханні вони дуже гарно прибираються ганчірочкою. Все. На цьому наша робота закінчується. Відставляємо. Так, ось ці наші роботи ми залишаємо ось так до повного висихання. Ці мені не потрібні.
Ось так, скільки в нас вийшло робіт. Цього герметика, він недорогий. І його хватає на дуже велику кількість таких відливочок. Ось тут трошки бачу. Рівно зараз. Ось. Так, все, ще раз витираю мастихін. Все. На цьому наша зустріч закінчена. Коли висохнуть ці відливочки, подивимося, що в нас вийшло. Ну ось, пройшла ніч, дивимося на наші відливочки. Що в нас виходить? Беремо ось так наш молд і починаємо пробувати, що у нас вийде. Ось так покажу ближче. Бачите, раз, піднімається. І прекрасно відливочка в нас відходить. Вона ще свіженька, тому ми її ось так беремо і розкладаємо на просушечку. Дивимось далі. Теж гарно відходить у нас ця відливочка. Оп, є. Теж її відкладаємо, щоб вона підсихала. Оцю не знаю, чи вона вже підсохла, чи ні. <clears throat> Зараз побачимо. Ось так кінчик. Ні, ця ще. Зараз з цієї сторони глянемо. Ні, бачите, ця більш глибока, і вона ще тут у нас тягнеться таку резиночкою. Значить, ми її не чіпаємо, їй ще трошечки лишилося підсохнути. Дивимося на цю. Так само і тут. Отут видно, як би вам показати. Ось, видно, що воно ще тут підлипає. От, м'яке зовсім. <clears throat> Йому ще не прийшов час. Треба, щоб він, цей відливочок, ще тут побув у своїй формі. Відкладаємо це вбік. Беремо ось цей тонесенький килимочок, і тут все просто. Ось так. Нажимаємо, і воно все прекрасно. Ось така краса у нас виходить. Ось. Це все, поки свіженькі ми залишки, які залишаються в нас, чи пальчиками, чи ножничками ми прибираємо і так само лишаємо нашу відливочку. Прибираємо молд. Ось це в нас тонесенький тут шар силікону. Дивимось. О, відходить прекрасно. Ну, зразу видно, коли ви його під... О, Ось бачите, є. Ось така краса в нас виходить. Так, дивимось тут, тут тоненьке, воно навіть, бачите, тут відстало вже. Тягнемо його. Пробуємо, що у нас тут виходить. Так, дивимось. Тут всерединці є більш глибокі місця, може, воно там і не підсохло. Ні, от тут тягнеться резиночка. Значить, складаємо його назад і будемо чекати, поки він висохне. А ці пташечки, я думаю, вони повинні отак підсохли вже. О, бачите, як вони ходять? Раз. І ось така краса. Це ми відріжемо або відірвемо. Ось такі пташечки у нас вийшли. Куди можна використовувати ці відливочки? Ось цей кружечок, наприклад, можна використовувати зверху на шкатулочку, так, як медальйончик, шильду. Буде дуже гарно. Розфарбовувати його акриловими фарбами. Прекрасно фарбується це все. Оці виступи, воно все тонується золотом, сріблом, бронзою. Тобто все на ваш смак. Так, ось тут, тут ні, тут ще теж резиночка в нас. Відкладаємо. Дивимося на ось цей. Ось так спочатку ми трошечки його розжмемо, розіжмемо, пробуємо. Теж він не дуже такий, але ні, виходить, відходить наш. Легенько ми його беремо, щоб не... Ось така краса в нас вийшла. Відкладаємо. Це почистимо потім. Це все, ще раз повторю, прекрасно відчищається ось так от. Раз, раз, щіточкою помиється потім і все буде добре. Це в нас трішечки глибокий молд. Побачимо зараз, що у нас тут вийшло. Так. Ні, тут ще трошечки він тягнеться. Ще хай підсихає. Залишаємо його <clears throat> на підсушку. Ось тут. Це тоненькі в нас відливочки. Ось воно вже й само відходить. Так, дуже акуратно його знімаємо. Ось ці залишки.
Відриваємо. Ось така краса. Залишки ці, поки свіженькі, можна відірвати, але щоб не порушити сам відливочок, краще це зробити ножничками. Манікюрними ножничками маленькими. Так, це забираємо. Дивимося далі на наші вензелики. Ось так. Прекрасно відходять наші вензелики. Це забираємо. Ось. Ось така. Так. І далі. <clears throat> Теж ось так. І ці два маленьких вензелика тут, дійсно, вони прекрасно висохли. Ось так. Така в нас вийшла краса. Ось, ще раз показую, що в нас вийшло. Ось така краса у нас вийшла. Ці молди <clears throat> відливочки підсихають. Слідуючі ми будемо витягати тоді, коли вони підсохнуть. Я так думаю, що процес вам зрозумілий. Я <clears throat> зараз беру знову акриловий герметик, заповнюю ці всі молди, які звільнилися, і продовжую роботу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!